П'ять важливих змін у Польщі, які відбудуться уже цієї осені. Перед продовженням прошу вас підписатися на Instagram та YouTube канал. Перша зміна: від десятого листопада змінюється процес перетину кордону, а також правила в'їзду для українців, які заїжджають до будь-якої країни Європейського Союзу. Запускається нова програма біометричної системи обліку в'їзду-виїзду Entry/Exit System, яка передбачає скасування фізичних штампів в паспорті про перетин кордону та збір біометричних даних, включаючи відбитки пальців та фотографію при кожному перетині кордону. Друга зміна: від першого жовтня стартує програма «Активні батьки», і українці з PESEL UKR можуть отримати наступну допомогу. Aktywne w żłobku. Для отримання цієї допомоги вам потрібно проживати в Польщі мінімум триста шістдесят п'ять днів безперервно. І сама сума виплат складає тисячу п'ятсот злотих щомісяця на одну дитину. Також двадцять сьомого жовтня годинники змінюють на зимовий час. Саме у третій ночі стрілки переводять на одну годину назад. Польський уряд переглядає перелік проєктів устави щодо зміни в способі легалізації, а